Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! На моєму каналі ви можете побачити багато чудових ідей для творчості і навчитися робити це самостійно. Сьогодні я пропоную вишивку серветки, яку виконуватиму хрестиком. У роботі використовую канва, Count 16, нитки DMC Mouliné, колір 321. Висмикую із пасма одну нитку потрібної довжини, складаю цю нитку навпіл, роблячи петельку, бачите? Протягую у вушко голки.
Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.